Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас буде невеличке відео такого навчального характеру. Ми з вами сьогодні навчимося закривати резиночку 2 на 2 голочкою, щоб це виглядало акуратно і фабрично. Приміняти можна будь-де, закривати манжети, низ виробу, горловину. Отже, так, вив'язали ми резиночку 2 на 2. Що ще нам потрібно? Нам потрібно, щоб петлі всі стояли класичним способом, правими стінками до нас, як лицьові, так і виворітні. Ось так от. Тепер заміряємо ниточку, яку ми відріжемо, ми заміряємо три обхвати нашого полотна, якого ми будемо закривати. Так, 2 і 3, тобто повністю обхват. Відрізаємо ниточку, засилюємо її в голочку і будемо закривати. Дивимося, що ми будемо робити? Ми будемо робити 4 простих кроки, будемо об'єднувати по дві петелечки. Дві лицеві, дві виворітні, будемо закривати по дві петельки. Так, що ми зробимо перше, але це зробимо ми лише один раз. Ось перша лицева петелька, ми заходимо в неї зліва направо, зайшли і зняли її з спиці, протягнули ниточку. І на другій спиці в нас виворітня петля. Ось так, у виворітню петлю нам потрібно зайти із середини, ось так от. Зайшли, і також ми її знімемо зі спиці. Так, і тепер на першу лицьову, яку ми зняли, ми поставимо маркер. В кінці нашого ряду ми до неї повернемося.
Тепер ось ця петелечка, перший крок. Ось ця петля, яку ми зняли, ми заходимо в неї справа наліво, в її ліву дужку, і в наступну петлю, яка на спиці, також заходимо справа наліво. Протягнули ниточку, петлю лицьову знімаємо зі спиці. Другий крок. Нам потрібно об'єднати дві виворітні петлі. Повертаємо полотно. Ось тут наші петелечки були виворітні, на виворітній стороні вони лицьові. І ось ця крайня виворітня петля, це як тут лицьова косичка, так? За ліву дужечку ось заходимо голочкою справа наліво і заходимо в виворітню петлю, яка в нас на спиці, зліва направо, якби зсередини. При цьому ми не знімаємо зі спиці цю петлю, вона залишається в нас. Об'єднали дві лицеві. Третій крок об'єднуємо, тобто дві виворітні. Третій крок об'єднуємо дві лицеві. Лицеву петлю, яку ми зняли зі спиці, заходимо в неї справа наліво, за ось цю ліву дужечку, і заходимо також справа наліво у наступну лицьову петелечку. Ось так. Протягуємо ниточку, об'єднали ці дві петлі. Так. І останній крок об'єднуємо знову дві виворітні. В нас на спиці дві виворітні петлі, в одну заходимо справа наліво, знімаємо її зі спиці, в другу заходимо зліва направо. Так, зайшли. Тепер ось цю виворітню і лицьову також знімаємо зі спиці. Ось такі чотири прості кроки ми зробили. Давайте повторимо знову. Перший крок. Знята лицьова, за ліву дужку заходимо справа наліво і заходимо в наступну лицьову, також справа наліво, яка ще є на спиці. Об'єднали дві лицьові, лицьову зняли зі спиці. Другий крок об'єднуємо дві виворітні. По виворітній стороні заходимо в ліву дужку лицьової петлі, справа наліво, і в нас на виворітня петля є на спиці. Заходимо в неї зліва направо, залишаємо на спиці. Об'єднали ми дві виворітні. Тепер третій крок об'єднуємо дві лицьові. Знята лицьова петля, заходимо в неї, в її ліву дужечку Справа наліво, справа наліво заходимо в наступну лицьову, яка на спиці в нас. Протягуємо, об'єднали дві лицьові. Так, далі останній крок, четвертий, об'єднати дві виворітні. Заходимо в першу виворітню справа наліво, зняли, в другу виворітню зліва направо. Зайшли, протягнули нитку, тепер зі спиці знімаємо виворітню і лицьову петлю. Ось так от. Ниточку підтягуємо, але не перетягуємо, щоб край був еластичний. Отже, ще раз показую. Перший крок – об'єднали дві лицьові. Ось так от. Другий крок – об'єднали дві виворітні. Так, цю лицьову не зняла. Дві виворітні. Третій крок – знову об'єднали дві лицьові. І четвертий крок – об'єднали дві виворітні, зняли виворітню і лицьову зі спиці. Ось так от. І повторюємо так до кінця ряду. Так, прошили, дивіться, в нас залишається дві петлі на спиці. Тобто нам потрібно об'єднати дві лицьові, зняту лицьову, об'єдную із лицьовою на спиці, знімаю. Тепер потрібно об'єднати дві виворітні, ось ліву дужку петлі, і зліва направо заходимо у виворітню і знімаємо її. Далі нам потрібно об'єднати дві лицьові, ось ліву дужку лицьової, об'єднуємо з цією правою дужкою першої петлі, на яку ми поставили маркерочок. Так, прошили і по виворітній стороні. Перевертаємо на виворітню сторону, ось дві дужки петлі, об'єднуємо.
Все. Ми виконали всі наші маніпуляції. Тепер беремо голочкою, прошиваємо за напівпетельки, ховаючи нашу ниточку. Ось такий край у нас вийшов з вами. Він не так, щоб дуже, я б сказала, тягнеться, але все одно він доволі еластичний і підійде добре для горловинки. Надіюсь, відео було для вас корисне і зрозуміле. До нових зустрічей. Пока-пока!